Доброго часу моїм глядачам. Отакі два цікаві екімоно чи нецке, скоріше всього, екімоно кістка. Ймовірно, що слон або бивень мамонта. Вони не чищені, бачите, вони такі трошки брудненькі, я їх не чіпав. От, подивіться, які цікаві роботи. Тоже бачите, тут де підставка, де вони така вона з пилюкою брудненька. Але я нічого не чіпав. Так як вони є, так я вам показую. Так, значить, є підписи майстрів. І другий такий червоний на червоному фоні. Не знаю, чи камера сфокусує. Певно, не зможе. О, от, бачите, зловив фокус. Висота, значить, більший 9,5 см, менший десь 6,5. Всім дякую за перегляд.